Вітаю! Спільний прогноз на питання, що принесе мені завтрашній день. Розклад на 4 варіанти, тому обираємо кожен свій варіант. Показую. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Обрали? Будемо починати. Одинички. Що принесе вам завтрашній день? П'ятірка пентаклів. Це карта незадоволених потреб та матеріальних негараздів. Завтра ви можете опинитись у складній ситуації, яка потребує витримки та вміння пережити ці важкі моменти. Це можуть бути як фінансові труднощі, також це можуть бути проблеми зі здоров'ям, та в особистому це може бути непорозуміння із своїм обранцем чи обраницею. Двієчки. Завтра ви будете проводити час із своєю родиною. Також десятка пентаклів – це карта змін, карта достатку, карта сімейного благополуччя, карта фінансового зросту та вигідних інвестицій. Трієчки. У трієчок завтра буде такий собі день апатії, небажання діяти, втома, занурення в себе. Ця карта вказує на те, що людина вже втомилася, або ж все, що зараз відбувається з нею і навколо неї, воно просто перестало її радувати. І із-за цієї апатії, небажання щось робити, ви можете ризикнути, упустити якийсь шанс або ж якусь можливість на краще. Четвірочки. Четвірочкам день принесе якийсь старт. Це буде старт для якихось нових починань, старт для наступних дій, пошук нових можливостей. Це карта ще й навчання.